У Бердянську підірвали організаторку виборів Путіна, колаборантку Олену Ільїну разом з її автівкою. Інцидент стався на вулиці Герцена. Кадри наслідків опублікували пропагандистські джерела окупантів. Коли жінка сіла у власну автівку, спрацював вибуховий пристрій. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Пізніше окупанти підтвердили попередню версію вибуху – підірвано автівку пособниці. За їхніми словами, під машину заклали близько 1,5 кілограма вибухівки. За попередньою інформацією, Ільїна займалась організацією виборів у Бердянську, а її син Микита Самойленко на початку окупації активно підтримував росіян, відзначився публічними виступами та став широко відомим. Колишній прибиральник навіть отримав посаду в адміністрації окупантів.